Було два побачення з двома різними дівчатами, наскільки я розумію, пройшли ці побачення добре. Приймається. Бо обидві подякували за вечір, а на наступний день я пишу, і обидві відповідають прохолодно. Кажуть, що нема настрою. Це про щось говорить, чи я накручую? Дякую. Нікіт, я от не знаю, може ти це той маленький Нікіта, шістнадцятирічний, я не пам'ятаю, який там нікнейм. Скажімо так, те, що у малолітніх дівчат перепади настрою є, це ж нормально. Я навіть про це знімав відос на українському каналі Максим Дівертіто, там був відос, чого очікувати, якщо ти розпочнеш якусь історію з дівчиною, якій ще немає двадцять років. Це ж про це саме. Скажімо так, те, що вони тобі відповідають, це вже добре. Те, що вони відповідають розгорнуто, ну тобто розповідають про свій емоційний стан, також нехай це добре. Тобі в той день, коли вони кажуть, що нема настрою, не треба відкривати рота стосовно наступної зустрічі, а через декілька днів все ж таки запроси їх на наступну зустріч. І розумій, що, скоріш за все, це дівчата точно не для стосунків. Тому що дівчата, якщо вже після першого побачення виносять тобі мозок, ну це, звісно, велика проблема, тому що вони проблемні. Але запросити через декілька днів можна. Можна. Нікіта пише, що це не його, не його донат. Може, дівчата і не такі малі тоді. Але це нічого не змінює. Відповідають добре. Відповідають хуйню в цей день про наступну зустріч, ти не починаєш нічого казати. Відповів їй, там, тримайся, все буде добре, ось тобі мемчик смішний. Через декілька днів спробував запропонувати наступну зустріч. Є наступна зустріч, супер. Нема, до побачення. Коротше, якщо що, не поспішай накручувати себе. Ось так, якщо коротенько відповісти.